Добрий день, це відео знято для каналу Exist точка U A. І сьогодні у нас ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску з двигуном один і п'ять, карбюратор. І ми будемо про-, виконувати заміну паливного фільтру. Ось так він виглядає, з таким номером. Будемо замінювати. Ось старий фільтр. Для його зняття нам потрібна викрутка для відкручування двох хомутів та від'єднання фільтра від шлангів. При встановленні фільтру потрібно звернути увагу на направлення встановлення. Тому що є стрілочка. Стрілочка повинна бути направлена до карбюратора. Фільтр замінено. Після заміни потрібно прокачати паливну систему паливним насосом. Так як на цьому автомобілі встановлений електричний насос, то прокачка производиться при ввімкненні запалювання. І після встановлення нового фільтру потрібно завести автомобіль для перевірки, е, паливної системи на течію. Все, фільтр замінено, е, система прокачана, автомобіль завівся, течії палива немає. Дякую за увагу. Всього найкращого.